Because I gotta tell you the truth, folks.
Я повинен вам сказати правду, народ.
I gotta tell you the truth. When it comes to bullshit, big time, major league bullshit, you have to stand in awe.
Коли річ заходить про лайно, серйозне, не дитяче лайно, перед яким всі завмирають з жахом.
In awe of the all-time champion of false promises and exaggerated claims, religion.
Чемпіон всіх часів і народів по гучних заявах і порожніх обіцянках – релігія.
No contest.
Без конкуренції.
No contest.
Без конкуренції.
Religion. Religion easily has the greatest bullshit story ever told.
Історія, яку впарює релігія, просто-напросто найвеличніше лайно із усіх.
Think about it.
Ви тільки вдумайтесь.
Religion has actually convinced people that there's an invisible man living in the sky who watches everything you do every minute of every day.
Релігія змогла переконати людей, що є невидимий чоловік, який живе на небі і спостерігає за тим, що ви робите кожен день і кожну хвилину.
And the invisible man has a special list of ten things he does not want you to do.
І в невидимого чоловіка є список із десяти речей, які він не хотів би, щоб ви будь-коли робили. Якщо ви зробите хоч одну із цих десяти речей, у нього є спеціальне місце, повне вогню, диму, жару, страждань, болю, і куди він відправить вас, щоб ви мучились, горіли, задихалися, кричали, плакали навіки вічні і до кінця всіх часів.
And if you do any of these ten things, he has a special place full of fire and smoke and burning and torture and anguish where he will send you to live and suffer and burn and choke and scream and cry forever and ever till the end of time.
Але він любить вас.
But he loves you.
Він любить вас.
He loves you. He loves you and he needs money.
Він любить вас, і йому потрібні гроші.
He always needs money.
Йому завжди потрібні гроші.
He's all powerful, all perfect, all knowing, all wise, somehow just can't handle money.
Він всемогутній, всезнаючий, він досконалість і мудрість, але він якимось чином не вміє заробляти гроші. На релігіях заробляють мільярди доларів, не платячи при цьому жодних податків.
Religion takes in billions of dollars, they pay no taxes, and they always need a little more.
І їм все мало і мало. Ну що, ви ще хочете від мене хорошого слівця про лайно?
Now, you talk about a good bullshit story.
С*** Господнє.
Holy shit.